Підписуйтесь, щоб першими бачити найкращі будинки. Пропонується до продажу сучасний та зручний будинок у місті Васильків, район Бойки. Ідеальний варіант для тих, хто шукає комфортне житло в спокійному місці з розвиненою інфраструктурою. Загальна площа будинку становить 95 метрів квадратних. Планування продумане до дрібниць для комфортного життя сім'ї. У будинку передбачено дві затишні спальні кімнати по 13 метрів квадратних, які чудово підійдуть як для дорослої спальні, так і для дитячої або кабінету. Простора кухня-вітальня площею 25 метрів квадратних стане справжнім серцем дому. Тут зручно приймати гостей, проводити сімейні вечори та облаштувати обідню зону. Із кухні-вітальні є прямий вихід на терасу площею 19 метрів квадратних, де можна насолоджуватися ранковою кавою або відпочивати на свіжому повітрі у теплу пору року. Будинок збудований з якісного газоблоку та додатково утеплений ззовні, що забезпечує гарну тепло та енергоефективність. Всередині виконані підготовчі роботи, розведена електропроводка, стіни поштукатурені машинною штукатуркою, що значно зменшує витрати на подальший ремонт і дозволяє швидше завершити оздоблення під власний стиль. Комунікації: заведено електроенергію потужністю 10 кВт, вздовж ділянки проходить газ, є реальна можливість газифікації будинку. Земельна ділянка рівної правильної форми площею 5 соток – оптимальний розмір для облаштування подвір'я, зони відпочинку або невеликого саду.